В цей святий і великий день світлого Христового Воскресіння вітаю вас словами найбільшої радості: Христос Воскрес! Пасха Господня – це свято радості, і, незважаючи на її тривалість 40 днів, здається, всі її радості не осягнути і не вмістити в своєму серці. Першим словом Воскреслого Христа було слово «радійте». Апостол Петро в своєму посланні також закликає нас до радості. Бог і Отець з великої своєї милості відродив нас Воскресінням Ісуса Христа з мертвих для живої надії. В цьому радійте, тепер трохи засмучені від різних спокус, щоб випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото. Бо досягнете, врешті-решт, вашою вірою спасіння душі. Протягом земного життя всі ми переживаємо різні випробування. Проте знаємо, що вірі в Христа та любові до Нього ми завжди черпаємо радісну впевненість в майбутньому воскресінні та спасінні наших душ. Апостол Павел підтверджує це, звертаючись до християн Коринфу. Якщо ми сподіваємось на Христа тільки в цьому житті, то ми нещасні за всіх людей. Але Христос воскрес з мертвих, первенець серед померлих, бо як смерть через людину, через людину і воскресіння мертвих, як в Адамі всі помирають, так і в Христі всі оживуть. Смертю та воскресінням Господь зруйнував гріх, який не дозволяв людині приблизитися до Отця Небесного. Син Божий став сином людським, аби повернути людину, загублену в темних лабіринтах гріха, до світла та життя. Головною метою Христа було подарувати вічність. І ми, сповнені пасхальною радістю, можемо стверджувати, що життя християн довше за життя інших людей, довше на цілу вічність. Милістю Божою нам дана ще одна Пасха, а за нею радість і торжество. В цю святу пасхальну ніч ми повинні побачити один в одного свого брата і сестру, Воскресіння день, і просвітімось торжеством, і один одного обіймемо. Тільки в єдності з Божою допомогою ми зможемо подолати ті труднощі та проблеми, які так гостро сьогодні стоять перед нами. Тільки в єдності наша сила і наша впевненість в майбутнє. Віддаймо ж Воскреслому хвалу, подяку і поклоніння. Осяянням променями Воскресіння Христового будемо і самі носіями світла, радості і досконалості. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!